Урок чотири. Експериментальна робота. Вимірювання розмірів малих тіл методом рядів. Сьогодні на уроці дізнаємося, як проводити і оформляти дослідницькі роботи. Вивчимо методи вимірювання розмірів малих тіл, познайомимося з методом рядів, навчимося самостійно проводити фізичне дослідження. Правильно оформимо письмово нашу роботу. Запишемо сьогоднішнє число в зошити. Потім експериментальна робота номер один. Далі потрібно вказати тему роботи. Тема нашої роботи – вимірювання розмірів малих тіл методом рядів. Далі пишемо мету. Мета – визначити методом рядів діаметр горошини, діаметр зернятка чечевиці, товщину провідника в навушниках. Після цього пишемо обладнання, яке ми будемо використовувати в нашому дослідженні. Це лінійка, невеликі посудини із чечевицею і горохом, дві зубочистки або велика голка, ручка, навушники. Після цього пишемо хід роботи. Проведемо наш перший дослід. Для цього візьмемо стаканчик із горохом, велику голку і лінійку. Далі за допомогою голки акуратно викладемо горошини вздовж лінійки в один ряд. Намагаємося викладати так, щоб вони на лінійці зайняли цілу кількість сантиметрів. Наприклад, я підібрав кількість горошин, щоб у них по довжині було чотирнадцять сантиметрів. Тепер потрібно порахувати кількість горошин і довжину цього ряда. Довжина ряда в нас чотирнадцять сантиметрів або сто сорок міліметрів. Кількість горошин один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. двадцять дві горошини і довжина ряду чотирнадцять сантиметрів.
Проведемо наші обчислення. Довжина ряду горошин чотирнадцять сантиметрів або сто сорок міліметрів. Кількість горошин двадцять дві штуки. Якщо ми поділимо сто сорок на двадцять два, то отримаємо шість цілих чотири десятих міліметри. Це і буде діаметр приблизно однієї горошини. Запишемо результати в зошит. Дослід один. Визначив методом рядів діаметр горошини. Отримав результат. Діаметр дорівнює шість цілих чотири десятих міліметри або нуль цілих шістдесят чотири сотих сантиметри або нуль цілих шістдесят чотири десятитисячних метри. Проведемо дослід другий. Для нього візьмемо зернятка чечевиці, голку і лінійку. Виміряємо діаметр зернятка чечевиці методом рядів. Для цього розташуємо зернятка вздовж лінійки в один ряд. Намагаємося зробити так, щоб ряд займав приблизно ціле число сантиметрів. Так легше буде рахувати. Допомагаємо собі голкою або ручкою. Можна взяти одинадцять сантиметрів, але я вирішив додати зерняток, щоб було дванадцять сантиметрів. Уважно порахуємо кількість зерняток чечевиці, які помістилися в нашому ряду. Проведемо необхідні обчислення. Довжина ряду чечевиці дванадцять сантиметрів або сто двадцять міліметрів. Кількість зернят чечевиці тридцять три штуки. Поділимо сто двадцять міліметрів на тридцять три. Діаметр одного зернятка чечевиці приблизно дорівнює три цілих шість десятих міліметри.
Результати обчислень запишемо до зошита. Дослід два. Визначив методом рядів діаметр зернятка чечевиці. Отримав результат. Діаметр дорівнює три цілих шість десятих міліметра або нуль цілих тридцять шість сотих сантиметри або нуль цілих тридцять шість десятитисячних метри. Для третього досліду нам знадобляться звичайні навушники, якими ми слухаємо музику з телефону. Візьмемо ручку і щільно, акуратно намотаємо провідник від наушників на ручку, так, щоб отримати ось таку пружинку. Щільно їх близько з'єднаємо, щоб наші виточки були поруч один з одним. Ось так близько один біля одного. Тепер візьмемо голку і уважно порахуємо кількість виточків провідника, які ми намотали. Прикладемо лінійку і виміряємо довжину нашого ряду виточків провідника. Це два сантиметри. Проведемо обчислення. Довжина ряду провідника два сантиметри або двадцять міліметрів. Кількість витків провідника тринадцять штук. Поділимо двадцять міліметрів на тринадцять, отримаємо товщина провідника приблизно одна ціла п'ять десятих міліметри. Результати обчислень запишемо до зошита. Дослід третій. Визначив методом рядів товщину провідника навушників. Отримав результат. Діаметр дорівнює одна ціла п'ять десятих міліметри або нуль цілих п'ятнадцять сотих сантиметрів або нуль цілих п'ятнадцять десятитисячних. Коли провели всі дослідження, в кінці роботи в зошиті треба написати висновок. Висновок. Я навчився визначати методом рядів діаметр горошини, зернятка чечевиці, товщину провідника навушників. Отримав такі результати. Діаметр горошини нуль цілих шістдесят чотири десятитисячних метри, діаметр чечевиці нуль цілих тридцять шість десятитисячних метри, товщина провідника нуль цілих п'ятнадцять десятитисячних метри. Домашнє завдання. Повтори параграф третій, це сторінки вісімнадцять двадцять чотири підручника. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці двадцять чотири. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Давайте навчатися разом.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!